В медитації ми не просто фізично розслабляємось, ми поступово рухаємось до того, щоб розслабляти саме психіку. Тобто ми зупиняємо генерацію сигналів в нервовій системі. Коли ти прибираєш увагу з думок, думки більше не є мотиваційними для твоєї нервової системи. Вони просто як потік, який проходить крізь тебе, але не зачіпає тебе. І в цей момент розслаблення відбувається на рівні психіки. Три точки, по яких ми рухаємось кожну медитацію, це можливість тренувати здатність керувати своєю увагою. Це коло, яке може здаватись дуже примітивним, дуже, можливо, нецікавим на якомусь етапі, але це саме то, що дає тобі можливість постійного розвитку. Спочатку твоя увага прикута до мого голосу та музики, яке нагадує тобі, направляє тебе в тіло. Далі ти занурюєшся, розчиняєшся в тілі, наповнюєш його своєю увагою, а розчиняєш напруження, помічаєш це напруження, стикаєшся, взаємодієш з ним. І це напруження розпаковується, з'являються думки. Ці думки забирають твою увагу, відволікають тебе від тіла, але ти чуєш музику, чуєш мій голос, згадуєш, що ти зараз медитуєш, і найважливіше, що ти маєш на зараз, це відчувати тіло, і знов повертаєшся до тіла. І це коло повторюється безкінечно протягом двадцяти хвилин. І якраз кількість цих кіл, які ти проходиш, і створюють навичку, утворюють силу, з якою ти потім можеш відривати свою увагу від будь-яких думок, від будь-яких емоцій. Разом з тим ти вивчаєш зв'язок думок, емоцій та напруження в тілі. Насправді, в медитації ми не просто фізично розслабляємось. Ми поступово рухаємось до того, щоб розслабляти саме психіку. Тобто ми зупиняємо генерацію сигналів в нервовій системі. Коли ти прибираєш увагу з думок, думки більше не є мотиваційними для твоєї нервової системи. Вони просто як потік, який проходить крізь тебе, але не зачіпає тебе. І в цей момент розслаблення відбувається на рівні психіки.
Такого рівня розслаблення звичайна людина може не відчувати взагалі, не вночі, не вдень. Це дуже важливий унікальний час, який змінює твій внутрішній стан, який змінює твій погляд на життя. Таке розслаблення впливає на м'язи, якими ти не можеш керувати свідомо. Да, умовно, ми можемо всі м'язи свого тіла розділити на дві категорії. Перша категорія м'язів – це м'язи, які ми можемо керувати фізично, да, за допомогою своєї уваги. Ми можемо рухати руками, наприклад, якщо в нас стиснута рука, можемо на неї подивитись, розтиснути, навіть не дивитись, розтиснути, тобто можемо керувати певними частинами свого тіла свідомо, так як ми хочемо. А є друга частина м'язів, якими ми свідомо не керуємо. Вони керовані підсвідомістю. Да, наприклад, ваше тіло знаходиться в вертикальному положенні. І це дуже незвичайно, тому що уявіть собі таке довге і важке тіло тримати в вертикальному положенні. Якщо ви над цим замислитесь, ви здивуєтесь, яка кількість м'язів насправді задіяна в тому, що ви просто стояли. Яка кількість м'язів задіяна для того, щоб ваші внутрішні органи були на місцях, для того, щоб тримати свою голову. І це все відбувається таким чином, що ми не контролюємо це. Це контрольовано на рівні підсвідомості. І ми не можемо, якщо хочемо це змінити. Якщо у нас затиснувся якийсь м'яз на спині, або на шиї, або в руці, або в нозі, ми не можемо свідомо це розслабити просто через своє бажання, якщо ми не маємо доступу до такого рівня керування своєю увагою. Але з кожною медитацією ми розширюємо свої здібності і поступово ми зможемо розслабляти на такому рівні, на якому звичайній людині це недоступно. Навіть зараз деякі з вас отримали такий досвід. Тобто, коли, наприклад, в медитації ваша рука, палець або нога дергається, що це означає? Що якийсь м'яз, який був скорочений, він розслабився. І від того такий різкий рух. І далі там може бути вібрація або тремтіння, або будь-які інші відчуття, які ви можете реєструвати в своєму тілі. Поступово все ваше тіло буде поглиблено розслаблятись. І ми своєю увагою дотягуємось до цього рівня, на якому ми стали і були напруженими. Чим більше свідомості в моменті, тим глибший цей рівень уваги, на якому ви можете побачити напруження в таких, на таких рівнях, на яких ви раніше це не помічали.